Привіт! Пропоную сьогодні поговорити про те, які прості симптоми можуть сигналізувати вам про нестачу тих та інших вітамінів. Не зневажайте цими симптомами, натомість за їх наявності внесіть невеличкі зміни у свій раціон та насолоджуйтесь здоровим зовнішнім виглядом та відмінним самопочуттям. Поїхали! Вітамін А. Ознаки нестачі: погіршення зору в сутінках, саме в сутінках, огрубіння і лущення деяких ділянок шкіри, особливо ліктів і колін, ципки, хворобливі відчуття в носі, сухість, тріщини слизових, виразки в роті і кровоточивість ясен. Хто у групі ризику? Вагітні, ті, хто регулярно вживає алкоголь, часто приймає аспірин, на регулярній основі приймає вітамін Д, а також ті, хто обирає дієти з низьким вмістом жирів. Суперпродукти, що містять багато вітаміну А, це куряча печінка, морква, листя кульбаби та інші темні лістові овочі. Вітамін В1 – тіамін. Ознаки нестачі: дратливість, порушення сну, безсоння, відчуття мурашок, що бігають по шкірі, головний біль та тахікардія. Хто у групі ризику? Ті, хто регулярно вживає алкоголь, ті, хто обирає дієту, що складається з рафінованих продуктів, це напівфабрикати, готові страви, що треба тільки розігріти, харчування пластівцями, печивом, булочками тощо. Курці будь-які, у тому числі ті, хто обирає айкос та вейп, а також ті, хто обирає на постійній основі прийом барбітуратів, наприклад, корвалолу. Постійний прийом магне Б6 і тому подібних препаратів, а також, як не дивно, спортсмени та любителі спа, адже вітамін В1 втрачається з потом. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В1, це висівки, особливо рисові, спируліна та різне насіння. Вітамін В2 – рибофлавін. Ознаки нестачі: заїди та поперечні тріщини губ, лущення та запалення шкіри в носогубному трикутнику та на шиї. Сосочки язику стають червоні та яскраво виражені, погіршення кольорового зору. Хто у групі ризику? Вегетаріанці, люди, які відмовляються від молочних продуктів, ті, хто обирає дієту, що складається з рафінованих продуктів, це напівфабрикати, готові страви, що треба тільки розігріти, харчування пластівцями, печивом, булочками тощо. Ті, хто регулярно вживає алкоголь, курці, будь-які, у тому числі айкосу та вейпу. А також ті, хто на постійній основі приймає барбітурати, оральні контрацептиви, а також любителі солодощів. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В2, це субпродукти тварин, сир, спируліна, гриби та шпинат.
Вітамін В3. Його ще називають ПП або ніацин. Ознаки нестачі: сухість і блідість губ, блідий обкладений язик або запалений, яскраво-червоний, запалення, що лущаться на тильній стороні кистей та стоп, і діарея. Хто у групі ризику? Насправді у світі дефіцит вітаміну ПП зустрічається рідко, але це можливо при алкоголізмі, тривалому голодуванні чи радикальних формах веганства, лікуванні туберкульозу. Взагалі, наразі більшою проблемою може бути надлишок вітаміну ПП. Прийом препаратів вітаміну ПП без призначення та контролю лікаря небажаний, може призводити до серйозних дерматитів та ураження печінки. Суперпродуктів як таких не існує, адже вітамін ПП міститься у достатній кількості у більшості продуктів харчування. Вітамін В4 – холін. Ознаки нестачі: жирові зміни печінки, атеросклероз, порушення функції нирок. Групи ризику – вегетаріанці, ті, хто тривало приймає стероїдні гормони та навіть оральні контрацептиви та антибіотики, і ті, хто регулярно вживає алкоголь. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В4 – це яйця з жовтком та соя. Вітамін В5. Ознаки нестачі – сонливість, оніміння пальців рук та ніг, печіння у стопах. Групи ризику – ті, хто обирає дієту, що складається з рафінованих продуктів, напівфабрикати, готові страви, я про це вже розповідала. Тривалий прийом антибіотиків, а також особи з хронічним дисбактеріозом. Але треба пам'ятати, що у світі авітаміноз вітаміну В5 майже не зустрічається. Суперпродуктів як таких не існує. Вітамін В5 міститься у достатній кількості у більшості продуктів харчування. Вітамін В6. Ознаки нестачі. Заїди, себорейний дерматит, запальне лущення волосистої частини голови та обличчя, кон'юнктивіт. Групи ризику. Ті, хто часто вживають алкоголь, ті, хто страждає на хронічний стрес, курці, да, айкоси вейпу у тому числі, і ті, хто приймає антибіотики. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В6, це висівки, особливо рисові, та курка. Вітамін В7, або його називають вітамін H, або біотин. Ознаки нестачі – лущення шкіри на обличчі та гомілках. Групи ризику, по-перше, ті, хто приймає антибіотики, а по-друге, ті, хто часто вживає сирі яйця, точніше сирий яєчний білок. Суперпродукти, що містять багато біотину, це субпродукти тварин та яйця, точніше сирі яєчні жовтки.
Вітамін В9 або фолієва кислота. Ознаки нестачі: сухий і яскравий язик, кон'юнктивіт, шкіра, що лущиться. Групи ризику – це вагітні жінки, а також ті, хто часто вживає алкоголь, барбітурати та антибіотики. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В9 – це капуста та бобові. Вітамін В12. Ознаки нестачі. Часто не проявляється зовнішніми ознаками одразу, але проявляється серйозною анемією, коли вже треба максимально швидко врегулювати проблему. Групи ризику – вегетаріанці, вагітні, ті, хто страждає на кишкові паразитози, а також ті, хто часто вживає алкоголь. Суперпродукти, що містять багато вітаміну В12 – це морепродукти та субпродукти тварин. Вітамін Е. Ознаки нестачі. Руки і ноги, що постійно мерзнуть, а також слабкість. Групи ризику. Люди, що обирають дієту з низьким вмістом жирів або постійне вживання вітаміну Д та або омега-3, а також, як не дивно, спортсмени, що мають підвищені фізичні навантаження. Це особливо стосується дітей. Суперпродукти, що містять багато вітаміну Е, олія соняшнику та зародків пшениці, особливо олія зародків пшениці. Вітамін С. Ознаки нестачі. Це кровоточивість ясен, а також різні подразнення шкірі та часті застуди. Групи ризику. Люди, у раціоні яких відсутні свіжі фрукти та овочі, постійний прийом вітамінів групи Б та надмірне споживання кави. Суперпродукти, що містять багато вітаміну С, це ківі та чорна смородина, солодкий перець та облепиха. Вітамін Д. Ознаки нестачі – поганий сон, пітливість, у тому числі уві сні, частий карієс та переломи кісток. Групи ризику. Люди, які проводять мало часу на вулиці або зловживають сонцезахисними засобами. Ті, хто мають раціон з низьким вмістом жирів, брак у раціоні вітаміну К, а також вегани. Суперпродукти, що містять багато вітаміну Д, це печінка тріски, оселедець та скумбрія, темно забарвлені гриби. Ну і нарешті вітамін К. Ознаки нестачі. Кровоточивість будь-яка, навіть найменша ранка довго кровоточить і погано гоїться. Групи ризику. Люди, у раціоні яких мало зелених рослинних продуктів, ті, хто обирає прийом антибіотиків або раціон з низьким вмістом жирів. Суперпродукти, що містять багато вітаміну К, це петрушка, листя кульбаби, шпинат, загалом будь-яка зелень, а також зелені фрукти, такі як ківі та виноград. Ну і замість постскриптуму. По-перше, хочу зазначити, А щодо вживання алкоголю, бокал вина щодня за вечерею або кілька пляшок пива кілька разів на тиждень з друзями – це вже чуттєвий прийом алкоголю, що може нести негативні наслідки. Наступне, якщо ви помічаєте у себе комплексний гіповітаміноз, наприклад, ряду вітамінів групи Б, причина або вкрай незбалансоване харчування, або частіше це проблеми з засвоєнням. І в другому випадку прийом таблетованих форм вітамінів нічого не дасть. Необхідно усувати фактори, що заважають – алкоголь, паління, фармпрепарати, або ж пройти обстеження у гастроентеролога. І наостанок, дефіцит вітаміну Д, точніше його прояви, часто буває пов'язаний з нестачею вітаміну К. В цьому випадку краще не починати пити високі дози вітаміну Д, а додати до раціону вітамін К, зелень. До речі, у країнах Північної Європи, де нестача вітаміну Д нагальна проблема, роблять комплексний аналіз вітамін Д і вітамін К. І на підставі нього приймають рішення, який саме вітамін і в якої кількості додати. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!